ПророцтвоСтарця: війна змінить нас назавжди. Після цього Україна зміниться назавжди. Серед тиші Карпат у віддаленому монастирі жив старець, про якого мало хто знав його ім'я. Не згадувалось у книгах, не писали про нього в газетах, але той, хто мав духовне око, розумів. Це не просто монах, це був молитовник, що день і ніч стояв перед Богом із одним проханням за Україну. Його келія була скромною: ікона Богородиці, лампадка, стара Єван, Євангелія, і усе це все, що потрібно людині, яка говорить з небом. Слова, сказані ним незадовго до смерті, були тихими, але вони залишились в серці одного молодого послушника. І сьогодні ці слова звучать зовсім інакше, наче були сказані саме для наших днів. Ось що сказав старець: прийде час, коли ця земля буде, буде стогнати, у повітрі буде страх, і сонце здаватиметься холодним, здаватиметься, що з усіх сторін темрява, і навіть ті, хто завжди вірив, похитнуться. Але це лише початок, бо після великого болю почнеться велике очищення, і те, що здавалося смертю, виявиться народженням. Те, що руйнувалось, буде відбудовано над Києвом. Зійде світло, і люди побачать, що сила не в зброї, а в молитві, не в гучних словах, а в серці тиші. Україна зміниться назавжди, вона стане іншою, зміниться не карта, зміниться душа народу, і коли сльози з очей останньої матері впадуть на землю, тоді Господь торкнеться цього народу своєю милостю. І багато хто раніше тікав від правди, сам почне її шукати, і церква стане не обрядом, а живим місцем зустрічі з Богом. Але спершу буде потрясіння, воно не обмине жодного дому, і лише ті, хто збережуть віру, пройдуть крізь це як крізь вогонь і вийдуть очищені, очищеними. Кінець – це не страшилка. Це не вигадка, це спокійне нагадування про те, що історія має глибинний сенс, ніж те, що ми бачимо на екрані. Іноді найтемніша ніч передує найчистішому світанку. Цей старець не говорив про дати, не називав імен, не вказував пальцем, але в його голосі було переконання, що щось велике наближається. І після цього Україна вже не буде такою, як раніше. Не тому, що може змінитися влада, а тому, що зміниться серце народу через біль, через втрати, через молитви, але зміниться. І це буде не кінець для України. України. Це буде лише початок.